Для розв'язання рівняння використаємо обмеженість функцій. Ми знаємо, що синус любого аргумента знаходиться в межах від мінус одиниці до одиниці. Якщо ж ми розглянемо праву частину х у квадраті мінус 4х плюс 5, це також обмежена функція, тому що це квадратична функція. Графіком буде парабола функції y дорівнює х квадраті мінус 4х плюс 5. Координати вершини параболи х вершини мінус b на 2а, тобто 4 і ділимо на 2 це 2, y вершини це 2 в квадраті мінус 4 на 2 плюс 5. І як ми бачимо, це буде дорівнювати 4 мінус 8, мінус 4 плюс 5 це одиниця. Тобто, якщо намалювати графік нашої параболи, відки вгору вона буде мати ось якийсь такий вигляд, по y тут одиниця. Тому ми можемо написати, що y більше рівне одиниці, х у квадраті мінус 4х плюс 5 більше рівне одиниці. Тому ліва частина нашого рівняння менше рівне одиниці, права більше рівне одиниці. А тому розв'язок рівняння може бути тільки тоді, коли ліва і права частини одночасно дорівнюють одиниці. Отже, ми виписуємо, що х у квадраті мінус 4х плюс 5 дорівнює одиниці, х у квадраті мінус 4х плюс 4 дорівнює 0. Ліва частина представляє собою формулу, звідки х мінус 2 дорівнює 0 і х дорівнює 2 є розв'язком нашого рівняння. Запишемо перший підкореневий вираз в такому вигляді: х у квадраті плюс 8х. Запишемо це як подвійний добуток, і тому ми маємо додати 16, що була формула, відняти 16 і додати 20. І наступний також y у квадраті мінус 10y, тут 2 на y на 5, тому треба додавати 25, що була формула, віднімати 25. І далі ще додати 34 менше рівне 6. Ось так от. І тоді далі ми перепишемо це таким чином. Х плюс 4 у квадраті мінус 16 плюс 20 це плюс 4, що множиться на y мінус 5 до квадрату, мінус 25 плюс 34 плюс 9 менше рівне 6. Що ми можемо сказати? Ну, напевне, можна сказати, що вираз х плюс 4 до квадрату плюс 4 більше рівне, ніж 4, тому що квадрат він завжди більше рівний, ніж 0. Відповідно, y мінус 5 у квадраті плюс 9 більше рівне, ніж 9. А отже, вираз корінь із х плюс 4 до квадрату плюс 4, що множиться на y мінус 5 до квадрату плюс 9, буде більше рівне. Тут більше рівне, ніж корінь з 4 – це 2, а тут корінь із 9 – це 3. Отже, як ми бачимо, ліва частина більше рівна, ніж 6, а права частина менше рівна, ніж 6. Тому може відповідність бути тільки тоді, коли ліва і права частина дорівнюють 6. А коли такий вираз буде дорівнювати 6? Напевне, це тоді, коли перший множник дорівнює 2, другий множник дорівнює 3. Тому підкореневий вираз тут дорівнює 4, а це означає, що х плюс 4 дорівнює 0, х дорівнює мінус 4, а тут y мінус 5 дорівнює 0, тобто y дорівнює 5. Отже, в даному випадку це буде пара мінус 4 і 5. Для розв'язання такого рівняння ліву і праву частини поділимо на 5 в степені х, тому що цей вираз не дорівнює 0. Ми маємо право це ділити. Тому я запишу це так. 3 п'ятих в степені х плюс 4 п'ятих в степені х дорівнює одиниці. Що ми можемо сказати? Про ліву частину можемо сказати, що функція, яка виражає цей вираз, є спадною функцією, тому що 3 п'ятих в степені х спадна функція, 4 п'ятих в степені х також спадна функція, адже основа менша за одиницю. Отже, функція y дорівнює 3 п'ятих в степені х плюс 4 п'ятих в степені х, функція спадна. Права частина y дорівнює одиниці – це стала функція. Тому в цьому випадку перетином завжди буде тільки одна точка. Отже, дане рівняння має тільки один корінь. І ми можемо попробувати його знайти просто підставляючи певні числа. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо х дорівнює одиниці, то ми будемо мати, що 3 п'ятих плюс 4 п'ятих – це 7 п'ятих і не дорівнює одиниці. Х дорівнює одиниці нам не підходить. Якщо я візьму х дорівнює 2, то ми будемо мати 3 п'ятих в другому степені і плюс 4 п'ятих в другому степені. Отже, це 9 25 плюс 16 25. Ми бачимо, що це 25 25, тобто одиниця, що нам підходить. Отже, х дорівнює 2 і є коренем нашого рівняння.
Якщо ми розглянемо функцію, що визначає ліву частину нашого рівняння, а в квадраті косинус px на 2 плюс ax у квадраті, то ми можемо сказати, що це функція парна. Тобто, якщо ми знайдемо y від мінус х, то ми будемо мати ось такий результат. Але косинус функція парна, тому буде просто косинус πx на 2, а тут мінус у квадраті – це просто х у квадраті. А це означає, що функція парна. І тому, якщо х нульове корінь якогось нашого рівняння, то мінус х нульове також є коренем рівняння. Тобто, фактично, дане рівняння буде мати два корені. Але так як рівняння має в даному випадку непарну кількість розв'язків, то це буде тоді, коли коренем рівняння є 0. Отже, х дорівнює 0 є коренем нашого рівняння, і коли ми підставимо замість х 0, то ми будемо мати y від 0 – це а у квадраті косинус тут буде 0, і плюс, як ми бачимо, косинус 0 – це одиниці, тобто в результаті ми будемо мати а в квадраті. Отже, тоді ми будемо мати рівняння, що а в квадраті дорівнює одиниці, тобто а дорівнює плюс або мінус одиниці. Давайте перевіримо, що буде відбуватися, коли а дорівнює одиниці і коли а дорівнює мінус одиниці. Якщо а дорівнює одиниці, то рівняння буде мати вигляд косинус πx на 2 плюс х у квадраті дорівнює одиниці. І крім кореня х дорівнює 0, воно буде мати ще корені х дорівнює одиниці, х дорівнює мінус одиниці. Це можна визначити чисто графічно. Наприклад, коли записати, що косинус πx на 2 дорівнює одиниця мінус х квадраті, і побудувавши відповідні графіки однієї і другої функції. Отже, у нас корені в цьому випадку не 1, а цілих 3. 0, 1 і мінус 1. Якщо ж а дорівнює мінус одиниці, то в цьому випадку буде такий вигляд нашого рівняння. Ну, знову ж таки, мінус одиниця в квадраті – це одиниця, тому косинус πx на 2 І далі замість а ставимо мінус одиницю, тобто мінус х у квадраті дорівнює одиниці. А звідки ми будемо мати, що косинус πx на 2 дорівнює одиниця плюс х у квадраті. І це вже рівняння буде мати тільки один корінь, х дорівнює 0. Чому? Тому що, наприклад, якщо візьмемо ліву частину косинус πx на 2, то цей вираз завжди менше рівне, ніж одиниця, а от одиниця плюс х у квадраті завжди більше рівне одиниці. Тобто розв'язок буде тільки тоді, коли ліва і права частини рівняння дорівнюють одиниці, а це буде тоді, коли х дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0 – це єдиний корінь нашого рівняння. Тому це буде відбуватися тоді, коли а дорівнює мінус одиниці.